Татаров все зливає Луценку, як його колишній підлеглий. Компромат, сука, напевно, має.
Тут якраз я вже знаю, бо ініціативно подзвонили з того боку. <laughs> Валера, ты должен им сказать «да», иначе начнут сажать пацанов.
Тобто ми взяли в заручники, ми беремо в заручники військових, якщо ти не скажеш да.
Да. Поки ти не станеш заручником зеленої команди для того, щоб врятувати їх на виборах.
Зеленський почав садити генералів, бо Залужний відмовився увійти в його партію. Вау.
Була запланована зустріч Залужного з Зеленським. Він прочекав декілька годин в офісі, але потім повідомили, що зустріч скасована. І на цьому посол благополучно полетів виконувати свої обов'язки в місті Лондон. Буквально через декілька днів прилетіла анонсована ответка, про яку його попереджували. Почали брутально, цинічно, демонстративно, беззаконно арештовувати щодо трьох генералів для початку.
Порошенко мусить перекупити Твіттер, Інстаграм, Фейсбук, ну і, напевно, ще Тікток, бо інакше шансів немає перебратися.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?